В лохвах. О, дивіться, яка зграя малюків. Все, зараз принесу мамашку. Привіт, малюки! Добрий день вам, друзі. Дивіться, скільки маленьких бородавок вивелося. Мені, напевне, ніколи не набридне вигадувати їм всякі прозвиська. <laughs> Так, бентамки ж всі вивели ще вчора, а сьогодні ще довивожуються австралорпики. Дивіться, які вони всі цікаві. Здається, тут одинадцять. Це мама забирала зранку. Треба глянути, чи всі. Ой, бачите, ой, які маленькі. Ось такі австралорпики, бачите, які вони цікаві лупляться. Такі як пінгвінчики, якраз як кохінхін лупляться. Чорний верх, біленький низ. Ніжки, бачите, отакі в них, не лахматі, лисенькі. А потім вони повністю чорніють ніжки і повністю чорніє перо. Це все від моїх яєць. Ну, щось там було неоплідне одне чи два. І ось вчора одне не вивелося, завмерло. І, можливо, відбракувала на середині сроку. Ну, якщо чесно, не пам'ятаю, може, і не відбраковувала. Такі малі, бачите. Вже вчора ввечері пішла, намостила їм місце, де вони будуть з квочечкою бігати, бентамочки, а австралорпиків начебто мають забрати. Людина там вже й передоплату зробила, забронювала. Хай трохи підростуть, там день-два і буду віддавати австралорпиків. А бентамочок будуть квочки водити. Ну, квочка якась карликова, придумаємо яка. Ще не знаю яка. Таких маленьких. Хтось мені писав, до речі, в коментарях, що чи буде у вас в цьому році водити бентамка курчат. Я сказала, що не знаю. Взагалі-то я їх виставляла на продаж. Потім подумала, що може собі лишити. Кури гарні, тут от дуже гарно несуться ці бентамки. Яйце по відношенню до тіла їхнього більше, ніж у звичайних курей, тому що якщо взяти співвідношення розміру тіла до яйця, то у бентамок крупніше яйце. Їдять вони менше, несуться щодня. Так що, хто писав, що це декор, карлики, вони ні на що не здатні, що тільки для душі, нічого подібного. Чудові кури. Тому що, коли я перед тим, як їх заводити, багато цікавилася цими карликами, я говорю саме про бентамок, то людські думки поділились на дві категорії. Одні сказали, що це суперкури, а інші сказали, що це ніякі кури. Середніх думок не було. Я підтримую з тієї думки, що це суперкури. О, мама йде, дивіться.
А, вона закриває просто фіртку, вона не бачить мене. <laughs> Так що будемо далі спостерігати. Надіюсь, думку свою не зміню. Ну що, малі, пішли, горобці. До мамашок, може навіть двом квочкам віддати, бо курчаток то немало. Все, малі такі. Ай, боже, які вже не малі. Такі смішненькі. Дивіться, які вони. Капець. Ти де маленький спить, ще геть маленький. Все, пішли до мами. Чи до мами. Спробуємо віддати курчаток квочці. Ще з цими квочками я діла не мала. З бентамками. Йдемо через город. Вчора тут наш папа скосив траву, щоб трохи курчатам потім було куди виганяти. Супер. Вийшло супер. Так, ну і буду ж робити сьогодні вольєр. Закрию вхід до австралорпів. Вон. І індичатам буду чистити вольєр, щоб можна було сюди індичат перевести. Свині сьогодні мама розказувала, бо я так сміялася, це капець. Вчора поставили їм ящики. Вон, бачите, металевий ящик стоїть. Щоб туди можна було траву їм закидати, щоб вони звідти витягували просто. Як почали вони бастувати, як почало їм це не подобатися, що трава тепер кидається не на підлогу, а туди в ящик. <laughs> Це просто капець. Привіт, малі! Що ви? Хочете йти? Підемо, підемо скоро. А ви що? Каченята теж накупалися вон. Сьогодні у нас, до речі, такий день прохолодний, гарний, взагалі супер. Чудовий день для господарських справ. Думаю зробити вольєр для індичат. Вчора ось вночі робила для бентамок. Он справа, бачите, перевела сюди середніх курчаток, тут старшенькі.
Ну, в них тут вони на чилі. Так, давайте, я не знаю, як краще. Спочатку курчат, напевно. Диви, вже порозгрібали вони. Нічого не допомагає, все одно навіть підвісила кормушку, вони все одно розгрібають. Що ти їм будеш робити? Старшенькі мої. Такі курчатка. Так, що ви тут? А ти що? Лежиш тут, давай йди. Поїлку он поставила більшу їм. Що, у вас сьогодні холодно, да? Сьогодні лампа світиться у вас? Он сіткою все позатягувала, щоб квочка сюди не могла перелетіти до них. Бо це ж бентамки такі квочки, що літають добряче. Ну і тут попри... попідготовлювала вон. Все, бачите? Коротше, зараз буду віддавати сюди блох малих. Маленька блохва. І квочечку зараз принесу. Напевно, зразу двох. Тут оце таке сіно у мене жорстке, не знаю. Так, все, малі. Давайте. Випадайте. Ой, ой, злякалися, злякалися дітки. Зараз квочку принесу. А ну, чекайте, чекайте. Чекайте, куди, куди? Куди? Ну, мамашка, на, іди. Твої чи ні? О, мама, мама, дивіться, яка мама. Твої? А ну йди зви, зви, давай.
Вони ще маленькі. А ну. Туди, туди, їх, до тебе, до тебе, туди. Їсти вчи, вчи, давай. Крила розставляє. Мамашка така. Як як кличе, ти подивися. Ідіть, ідіть. Дивіться, як дивляться, дивляться. Як дивляться, як вона їх кличе. Дивіться. Давайте отак зроблю. Туди. Ну, дивіться, дивіться, як учить, бачите? Ну, все, наче прийняла, нікого не ображає. Водичку поставлю, напевно, отут. Ближче трохи до цього.
Все, нехай займаються. О, поки я вже закрила фіртку. Сюди. О. Так, я надіюсь, сюди не вийшов ніхто. Що ви тут, малюки? Як справи ваші? Тут поприбирала вчора в них. Новеньке позастеляла. Он, бачите, на передньому плані ось ця бентамочка. Це з того виводка я із, від старших е, сюди бентамок перевела. Там таке. Верещать. Он одна бентамочка на передньому плані стоїть. Півничок, до речі. Там дві бентамочки, он бачу ззаду. Дві курочки. Мені здається, що два півника вийшли і дві курочки, бо я чотири штучки собі лишила бентамочок із старшого виводка. А що ви тут понароблювали оце? Порозгрібали все, да? Молодці. Водичку он тут я вже поставила, бачите, яка поїлка велика. Сплять, бачите, сплять біля те червоної лампи, сплять. Такі курчатка цікаві. Тут, е, ну, майже всі з мого господарства. Тут трошки є там пару штучок з іншого, а так майже всі з мого господарства. Тут, е, тут е, кохінхіни, австралорпи всі з мого господарства, трошки мішаних, а то все з чужого господарства. Дивіться, які голошийки, бачите, які ніжки в них великі, крупні. Такі цікаві курчата. Нехай ростуть. Тьфу-тьфу-тьфу. О, дивіться, вже он докублиться, бачите, вже хоче, щоб під нею лізли. Ну нічого, вони розберуться. Все, пішли. Пішли робити роботу.